Компанія Feniks – це твердопаливні котли, яким довіряють. Сьогодні покажемо вам дві популярні моделі, а саме серія А та серія B new, і допоможемо розібратися, який котел підходить саме для вас. Почнемо із серії А. Це класичний котел з потужністю від дванадцяти до двадцяти кіловат, залежно від модифікації. Компактні розміри роблять його зручним для монтажу в обмежених просторах. Котел працює як на дровах, вугіллі, так і на брикетах. Товщина сталі у цьому котлі п'ять міліметрів з антикорозійним захистом, мінімум обслуговування, максимум ефективності. На верхній кришці котла ми бачимо патрубок прямої мережної води та штуцер під запобіжний клапан безпеки. На задній частині котла ми бачимо боров, патрубок зворотньої мережної води та штуцер зливу води з котла. Ну а тепер серія B new – це оновлена модель з розширеними можливостями та потужністю від десяти до дев'яноста восьми кіловат. Підійде як для будинку, так і для підприємства чи промислового об'єкта. Велика камера згорання забезпечує тривале горіння без потреби в постійному завантаженні. На верхній частині котла ми бачимо патрубок для встановлення механічного регулятора тяги, патрубок прямої мережної води та патрубок під групу безпеки. А збоку у нас знаходиться патрубок під тен. Покращений теплообмінник дає коефіцієнт корисної дії до дев'яноста двох відсотків. Також передбачена можливість встановлення автоматики та вентилятора, що значно підвищує комфорт в експлуатації. Тож переходимо до висновків. Серія А – це ідеально для приватного будинку, дачі або для невеликої котельні, а серія B new – це для тих, кому потрібна висока потужність, стабільна робота і можливість модернізації. Обидва котли виготовлені з високоякісної сталі. Тож не витрачай час, обирай модель, яка підходить саме для тебе, переходь за посиланням в описі та оформлюй замовлення і отримуй безкоштовну доставку.